Привіт! З вами Світлана. І якщо ви так само, як і я, любите канцелярію, то сьогоднішнє відео саме для вас. Рада усіх бачити на каналі і, як ви вже зрозуміли зі вступу, сьогодні маю для вас огляд на мої канцелярські новинки. Тут є клей, скрап-папір, набір гелевих ручок, наліпки та кілька штампів. Усе це я купила у місцевому китайському магазині Tedi. Отже, першими хочу показати книжечки із скрап-папером від фірми Design Block. Ось цей коштував два євро. У наборі тут двадцять дизайнів по три штуки кожного, тобто разом маємо шістдесят аркушів, і вони зручно відриваються від основи. Принти у пастельних відтінках, є нейтральні, наприклад, у крапочку, а є із рослинними мотивами. Граматура паперу сто, тобто він не дуже цупкий, але для колажів це навіть добре, не буде від того розпирати ваш блокнот. А ось ці два набори ви вже могли бачити у моїх оформленнях, та їх я теж відносно нещодавно придбала у тому ж магазині, тому вирішила показати у цьому огляді. І тут маємо шістдесят аркушів, але на відміну від попереднього є п'ятнадцять дизайнів по чотири штуки кожного. І цупкість паперу теж відрізняється, тут він грубший, двісті грам на метр, і це вже більш як картон. Ціна півтора євро. Малюнки більш яскраві і переважають квіткові мотиви. В цілому можу рекомендувати набори від цієї фірми, адже якість у них чудова, а ціна доступна. Далі давайте подивимось клей. Тут у наборі чотири штуки, два із стандартним прозорим стержнем і два кольорових. Коштував він мені чотири з половиною євро. Трохи задорого, але мене зацікавив цей товар своїм описом. Тут написано, що він повністю екологічний, тобто теоретично його безпечно давати дітям. А ще ніби як не псує речі, бо розчиняється у воді. Мені, як мамі, дуже це важливо, адже мої діти можуть клеїти що завгодно, куди завгодно. Ой, дивіться, який тут довгий стержень, практично на усю довжину тубуса.
Я ніколи раніше не зустрічала саме цю фірму, але вже встигла все протестувати і скажу вам, що клей реально якісний. Не має неприємного запаху та чудово виконує свою функцію. Для мене цей товар став відкриттям, тож якщо колись побачите клей цієї фірми, то сміливо купуйте і не пошкодуєте. Далі покажу вам наліпки. Маю три набори і ціна кожного один євро. Обрала ось такі мініатюрні сердечки. Тут два листа по сто двадцять вісім штук на кожному. Зараз перевірю клейкий шар. Так, ну все супер, не відклеюється. Перевіримо зірочки. У цьому наборі чотири листа по сорок штук. Давайте спробуємо приклеїти. І так, як і сердечки, усе чудово клеїться. Гарні набори, кольори на усі випадки життя. І це у нас було від фірми ді ай вай Handmade. А наступні наліпки, ось ці з котиками, від іншої фірми Sticker. Я не змогла пройти повз них. Подивіться на цю милоту, вони такі мімімішні. Якщо ви теж любите котиків, то швидше ставте вподобайку. Давайте подивимось, чи багато серед нас котоманів. До речі, клеяться вони теж прекрасно. Наступними покажу штампи. Два ось таких маленьких та більший із листком папороті. На перший погляд усе якісно зроблено, тож давайте перевіримо їх на практиці. Я взяла для цього свою чорну штемпельну подушечку, щоб усе гарно можна було перевірити. Наносимо чорнила. До речі, якщо у вас немає подушечок, то цілком можна використовувати маркер чи гелеву ручку. Теж буде непогано. О, дивіться, який класний вийшов листок. Подивимось ще ось ці два, і вони йшли у подарунок, тож малюнок я сама не обирала. На одному з них просто рамочка, а інший із написом Notes. О, вони теж гарно відбиваються, тож штампами я теж залишилась задоволена. І останнє на сьогодні це набір кольорових гелевих ручок від фірми Einhorn. Сподіваюсь, правильно вимовила. Хочу зробити їх викраску у моєму bujo. Там у мене є тестова сторінка. Все ж цікаво мені перевірити, чи кольори відповідають заявленим на опакуванні. І зазначу ще, що товщина стержня у них нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, Вони дуже зручні і їх приємно тримати у руці. Так, з викраскою закінчено. Ручки пишуть добре, не пересохші, а кольори усі яскраві та насичені. Навіть жовтий гарно видно на білому папері, що буває рідкістю. Тож і цим товаром я задоволена та можу рекомендувати. На цьому все. Пишіть у коментарях, що із сьогоднішнього огляду вам сподобалось найбільше. Мої фаворити – котики, ручки і клей. Сподіваюсь, вам було корисним це відео. Дякую, що дивились до кінця та до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!